З Краматорська Донецької області до нашого міста приїхала Олена Громова. Аби знати, що робити в разі надзвичайної ситуації, вирішила приєднатись до курсів з надання домедичної допомоги.
Ну, хоч щось ж треба знати, як допомогти. Тому що прийти, оці дихання я бачила, як робляться там, це ж я тільки бачила. А застав мене це зробити, я ж ребра поламаю всі, бо там треба і силу знати, і все на світі. Ну, перев'яжу, ну, може, не так перев'яжу, ну, тому що не знаю, де можна, як перев'язувати, де сильніше, слабіше, бо це вени, це артерії.
Курси з домедичної допомоги організовують активісти громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Інструктором є Юрій Горбатюк.
Раніше активно долучалися хмельничани, зараз ця активність спала, тому що, ну, на жаль, якось люди адаптуються до цих подій, хоча не варто поспішно то робити, тому що загроза завжди залишається.
Відвідувачів курсів навчають надавати домедичну допомогу на спеціальних манекенах.
У нас різноманітна тематика, в тому числі і серцево-легенева реанімація, сторонні тіла верхніх дихальних шляхів. Ну, і ви знаєте ж, використовували під час бойових дій і по мирному населенню. У нас переселенці розповідають, які потрапили під фосфорні атаки. Вже використовують, на жаль, і хімічну зброю. По тій причині ми намагаємося охватити весь спектр, але прислуховуємося до побажань. Ну, актуальним було і залишається, і летальність саме висока від артеріальних кровотеч.
Медики наголошують, аби зупинити артеріальну кровотечу, насамперед необхідно мати сертифікований турнікет та вміти ним користуватись.
Ми зараз живемо в той час, коли потрібно це кожній людині знати. Бо тривога, вона по всій Україні, і ніхто не знає, що може статись. Тому саме оце відчуття, коли людина знає, як правильно діяти, при мінно-вибухових, осколкових пораненнях, рекомендую мати в кожній сім'ї таку аптечку. Турнікет, ізраїльський бандаж, це кровоспинний бінт, досить потужний, це накладається на ран. Оце протиопікова пов'язка, рукавички, це термоковдра, це назофарингеальний повітровод і з лубрикантом обов'язково, хустинка.
Курси з надання домедичної допомоги в захисті стартували в серпні цього року. З того часу їх відвідали більше 500 вимушених переселенців.
Домедична допомога проходить раз на тиждень у середу. Записатися можна за номером телефону, який можна подивитися у нас в соцмережах, або прийти безпосередньо на волонтерський центр «Захист», Кам'янецька, 76, і тут записатися.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.